Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хотів би представити вам троянду, дуже відомий сорт, який називається Анні Дюпре. Це сорт відомої фірми Мейян дві тисячі шостого року. Зараз я покажу його ближченько. Ось ви бачите, вони тільки на початку цвітіння. Це е, сорт виноситься до групи напівплетистих або шрабів. Е, такого яскраво жовто-лимонного, я б сказав, кольору, з приємним ароматом. Висота десь до метра, метр двадцять досягає. Починає дуже рано цвісти і дуже довго цвіте восени. Сорт невибагливий, стійкий до хвороб, до шкідників. Так що е, можна рекомендувати його вирощувати у себе. Всього найкращого, всім добра і миру.